Юрій Саєвич був перекладачем двох президентів Сполучених Штатів, а саме Джорджа Буша і Білла Клінтона, і був перекладачем для трьох українських президентів – Леоніда Кравчука, Леоніда Кучми та Віктора Ющенка.
Так, а я зайду
Потім багато років працював в організації, яка називається «Голос Америки» або Voice of America. Доброго дня, пане Юрію. Дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Отже, всі ці історії навколо можливого втручання, невтручання військових сил Сполучених Штатів. Ми маємо заяву голови комітету начальників штабів Демпсі. Ми маємо недвозначні заяви Джона Керрі, ми маємо заяви президента Обами різного ступеню радикалізму, я би так сказав. Наскільки, ви думаєте, взагалі можливо втручання Сполучених Штатів з військової точки зору в конфлікт цей?
Я думаю, що дуже малі шанси, що буде якась військова допомога Україні. Частково тому, що Сполучені Штати тільки що вийшли із воєн в Іраку, Афганістані. Проти цих воєн було дуже багато громадської думки. Отже, це просто зарано, щоб Сполучені Штати знов брали на себе якесь військове зобов'язання. Але я був приємно здивований, що Сполучені Штати навіть говорять про таку річ. І, можливо, це вже має якийсь ефект. Я думаю, що Сполучені Штати, вирішивши самим не брати участь у цьому конфлікті, могли б, скажімо, постачати зброю Україні. І це б мало би практичний ефект і мало би психологічний ефект на Путіна. А я не знаю, чи до цього дійде, бо я не знаю, чи український уряд звертався до Білого дому в такій справі. А це треба робити. Не тільки до Білого дому, треба тримати контакт із сенаторами, членами різних комісій, зокрема Комісія Збройних сил, закордонних справ і так далі, і так далі. Отже, мені здається, що тут є недостатня активність з боку українського уряду.
Конгрес вчора ухвалив резолюцію про застосування санкцій щодо Російської Федерації. Наскільки це серйозно? Які це може мати наслідки взагалі, як ви думаєте?
Я думаю, що вони мали б це зробити багато-багато раніше. Вже говорять про це, не знаю, скільки роками, чи півроку, чи скільки там. І я не знаю, які це будуть санкції, чи це будуть просто такі поверхові, скажімо, якісь замороження активів і так далі, і так далі. Це мусять бути санкції, які матимуть вплив на Росію. Але я думаю, що Володимир Путін, так як він не звертає уваги на будь-що, не буде звертати уваги на санкції.
Якою мірою українські організації в Сполучених Штатах мають вплив на ухвалення рішень Конгресу чи президента Обами, як ви думаєте?
Я думаю, беручи до уваги не таку велику чисельність, українська діаспора є активна, має своє лобі, має велику групу в Конгресі, так званий Ukrainian Caucus, до якого належить багато сенаторів і конгресменів. А вони займаються цим ділом вже багато-багато років. Я навіть пам'ятаю момент, коли представники російської діаспори, ну це було давно, сказали, що ми шкодуємо, що ми не маємо такого лобі, як українці мають. Очевидно, це не таке потужне, як єврейське лобі або ізраїльське лобі, але воно є. І просто треба донести свою думку, треба вміти, як це робити, треба звертатися до сенаторів, конгресменів і не тільки.
Угу. А не тільки що значить?
До, скажімо, промисловців, до впливових людей, до газет, до редакції газет, просто переконувати, просто не припиняти діяльності.
Угу. А до слова про редакції газет і про телебачення, якщо ви мали змогу його дивитись в Україні, як би ви оцінили те, що вони пишуть щодо російської окупації частини України? Яка позиція? Проросійська, проукраїнська, нейтральна?
Я думаю, що майже виключно проукраїнська, а Україна полонила серце усього світу.
Угу.
І це відзеркалюється в пресі. Але знайдете не раз чимало листів до редактора в газеті, і там відзеркалюють слово в слово позицію Кремля.
Угу.
Отже, Кремль витрачає на це гроші і зусилля, щоб довести до американського виборця чи громадянина свою позицію. І в такий самий спосіб, нахабний, агресивний, ті висловлюють свої погляди.
Пане Юрію, яким чином маю це питання, яким чином ви опинились в Україні, що ви тут робили? Втручались у внутрішні справи України? І який тепер ваш взагалі офіційний статус?
Ви мене викрили.
Так. Ви мене що?
Так. Викрили. <laughs>
Я вас викрив. Угу.
Так. А це сталося так. У мене є вдома
Який ваш офіційний статус тепер? Ви просто ви професійна, ви журналіст-пенсіонер, так.
неофіційний. Я журналіст-пенсіонер.
І як журналіст-пенсіонер і українець приїхали сюди, так я правильно розумію?
Так, правильно.
Так, і що далі у нас?
Ну, я дивився на українське телебачення, маю 12 каналів і стежив майже увесь день за подіями на Майдані.
Угу.
І одного дня подзвонив мені товариш, друг із Флориди, він теж стежив за тим, каже: "Юрко, мусимо поїхати подивитися, що то є на Майдані".
Угу.
І ми Взяли квитки, поїхали на 2 тижні, і те, що я побачив на Майдані, це було найкращі моменти в моєму житті, продовжуючи до сьогодні. А чому найкращі? Тому що там я побачив велику кількість людей, масу людей протягом довгого часу, і вони виявляли ті цінності, які є для мене важливі. Оптимізм, і самодисципліна, самоорганізованість, і стійкість, і наполегливість, і винахідливість, і любов, в першу чергу любов, і до країни своєї, і до один одного. І це щось, що я не бачив до такої міри раніше в моєму житті.
А ви не боїтесь, що вашу присутність тут будуть трактувати як втручання Сполучених Штатів у внутрішні справи України?
Так, я навіть про це думав. Думав, як виступити, скажімо, на прес-конференції, представити себе і сказати так, за своїх 20 мільйонів доларів на місяць ЦРУ вирішила вислати 68-річного пенсіонера. І ось я.
Угу. Били сильно?
Сильно, сильно, так сильно, що я сидів і не міг зрозуміти, звідки просто ненависть, така лють, такий цинізм. Бачив, як Беркут просто гартав, 4-5 людей обкружили одного з наших і гартали, аж поки він не впав на землю. І тоді далі, далі били, копали. А, наприклад, мене били так сильно, що мій шолом з мотоцикла, а я сиджу, дивлюся, де він, а він недалеко, але в кусочках, в маленьких кусочках. Уже вони так гратали. І просто я собі сказав, це не можуть бути українські правоохоронці. І пам'ятаю, на телебаченні я бачив те саме. А крім того, була така сцена, де йде по вулиці беркутівець, немає що робити, немає кого вдарити, бачить авто запарковане. І щось бачить на тому авті, щось його зацікавило, він йде, і це маленький український прапор. І він взяв цей прапор, так подивився, немов би він не знав, що це, кинув на дорогу, на вулицю. А тоді до доброї міри ще побив ці вікна автомобіля. І знову я думаю, це не може бути український правопорядку.
Пане Юрію, у нас існує серед деякої частини населення те поняття, що охоронці правопорядку в Сполучених Штатах у випадку масових заворушень діють досить жорстко. Як би ви порівняли Те, як вони діють в Америці, і те, як вони діяли тут?
Знаєте, це мені наводить на думку 68-й рік в Чикаго, коли там був з'їзд Демократичної партії для визначення кандидата партії в президенти. І приїхали туди тисячі і тисячі єпіс. Це молоді люди, які хочуть змін. І вони зробили собі таке містечко в парку. Ну і нібито в парку є заборона ночувати. Отже, зібралися поліцейські, я пам'ятаю, я туди там був, щоб подивитися, що то є. І вони стояли там на горбі, і за ними було світло і сльозоточивий газ. І це була така сцена дуже, дуже така пекельна. І вони тоді спустилися на тих людей. А ці люди, я пам'ятаю, молоді люди сиділи біля вогнищ і співали американські патріотичні пісні. І ніколи я не чув цих пісень в такому виконанні щирому, як в їхньому. А отже, вони їх просто вигнали з парку, але навіть тоді це називалося поліцейське безправ'я. Навіть тоді не було такого, щоб вони вигнали і тоді за ними гналися, щоб ще більше бити, бити, бити. Не було такого. І також перед тим головним готелем, де зупинилися делегати до з'їзду, також зібралися десятки тисяч, а може більше. І те саме, скандували, слухали музику, і нічого такого справді не було. Не було спроби висунути їх, тому що це був день і в парку їм дозволено бути. Після того було багато нарікань і створено комісію. Комісія вирішила, що це було поліційне безправ'я, і рекомендували, щоб кадетів до поліцейської академії краще підготовляли, психологічні там тести і так далі.
Ну, можна говорити про те, що можливі випадки використання снайперів проти мирних демонстрантів, щоб поліцаї вели прицільний вогонь по журналістах, знаючи, що вони журналісти, і бачачи це.
Неможливо.
Неможливо.
Неможливо. Єдиний час, що я пам'ятаю, де люди загинули під час, це навіть не була демонстрація, не було так багато людей. Це було в університеті Kent State.
Угу.
І цей інцидент славний для того покоління.
В якому році?
А також, здається, в 69-му в розпал В'єтнамської війни.
60-ті. Угу. Угу.
Були демонстрації, протести проти американської участі в В'єтнамській війні. І якось так сталося, були не поліцейські, але члени Національної гвардії, які мали завдання там тримати порядок.
Угу.
І щось там пішло не так. Чи командир був Вибачте, нервовий, чи ці гвардійці були молоді, недосвідчені, хтось почав стріляти по цих молодих студентах, які нічого не робили.
Угу.
І вбили чи четверо, чи п'ятеро їх.
Угу.
Це є єдиний такий інцидент, що я пам'ятаю.
Ви б знаходилися всередині Білого дому, фізично цього будинку, ви бачили на свої очі і трьох українських президентів, коли вони приїжджали, і двох американських, маєте поняття, як влаштована система охорони Білого дому і охорони Конгресу в цілому. Так? Чи можна говорити, чи можна співставляти, перепрошую, кількість охорони колишнього президента Януковича, там тільки спецпризначенців було більше 600. Тільки спецпризначенців. Це те, що ми знаємо з документів, які мої колеги знайшли в Межигір'ї. І з кількістю охорони президента Сполучених Штатів чи віце-президента.
Тут нема порівняння. Американського президента охороняє таємна служба, Secret Service, і в них просто все опрацьовано дуже-дуже професійно. Коло самого президента будуть двоє, троє, четверо, може, трохи далі будуть інші.
Це на публічних заходах, та? Під час прес-конференції.
Так. Але такої маси немає. Я пам'ятаю, як я перекладав для президента Буша тут в Києві, і він зустрічався з людьми, великий натовп тут був.
Угу.
І був, здається, один охоронець тут, один охоронець тут, може, ззаду був, але вони мали так опрацьовано, що навіть мене не допускали, як перекладача. Щось там було непевне, не так, і вони сказали на хвилину-дві відійдіть.
Не так пішло. Відійдіть. Угу.
Отже, це на дуже професійному, ці люди є дуже віддані самому президентові і готові віддати своє життя за нього.
А коли відбуваються прес-конференції за участю президента Сполучених Штатів, там така сама система безпеки, як було у випадку Януковича, коли собаки є спеціально треновані, величезна кількість цих рамок, які є налаштовані на зброю, відбирають яблука навіть відбирали у журналістів, не говорячи вже про інші речі. Щось такого може бути?
А такого не може бути. Є детектор, металодетектор на вході в Білий дім чи будь-яке місце, де виступає президент, публічне місце.
На вході в Білий дім.
І просто йдеш через цей детектор. Якщо щось там є, то тебе перевіряють. А щодо Білого дому, то там більшість, переважаюча більшість прес-конференцій президента є в так званому press room,
Угу.
Зал преси. І там же все готове, там допускають лише певних кореспондентів, які відповідають за події в Білому домі. Вони мають там свої місця, так далі. Це невеликий зал. Я не знаю, чи вони проходять детектор, металодетектор чи ні. Але там все є дуже спокійно, дуже все під контролем.
Зовсім останнє запитання, на жаль, часу не залишається. Як виділяються в бюджеті Сполучених Штатів, його затверджує, наскільки я розумію, Конгрес, а президент тільки підписує, правильно?
Ні, Білий дім подає свій проект на бюджет.
Ні, а як? Проект обговорюється в Конгресі, голосується, потім перейде.
Так.
Да. Як там плануються гроші на фінансування кольорових революцій в Україні, в Грузії, в Єгипті і так далі?
Наскільки я знаю, такого фінансування нема. Я нічого не чув про це, крім пропаганди з Москви.
Ну, може, якісь таємні фонди? Я серйозно питаю людей.
Я на Майдані чи там, де відбувається ця революція, не бачив будь-яких ознак, що тут є якась американська рука.
Ну, ви мусите так говорити, бо ви є американець і колись працювали для американського уряду, але у нас багато людей вважають, що Вікторія Нуланд, Маккейн, посол Паят, співробітники посольства влаштовують на території посольства Сполучених Штатів табори бойовиків. У нас тут були депутати в студії, які про це говорили, які просто валізками роздають долари Парубію і членам сотень, там і так, я не кажу вже про наркотики і зелені картки, і американські паспорти.
Так, я чув це. І кожного разу, як я про це думаю, приходить думка, а де докази? Ані один доказ, найменший, не дають. Отже, це мені каже, крім того, що я знаю, крім того, що я бачу, крім того, що я говорю з людьми, цього просто нема. А люди вийшли на Майдан спочатку, це були сердиті, розчаровані тим, що сталося із угодою про неприєднання, але асоціація. І це було дуже-дуже цілком спонтанно.
Угу.
Отже, при чому тут Сполучені Штати?
Ну, Сполучені Штати, як відомо, єдина супердержава в світі залишилась, і вона має бути при всьому. І ми дуже вдячні, я, зокрема, вдячний за те, що президент Обама, зокрема, сказав, що Сполучені Штати підтримують, увага, не українську державу, а український народ. Це те, що він сказав. Український народ в його боротьбі за свободу і незалежність. Це значить, що вони визнають нашу політичну правосуб'єктність, що ми стали дійсно політичною нацією, і цьому ми завдячуємо
Я би не приписував президентові Обамі все це.
Так, ну хтось йому написав, очевидно. <laughs> Ну, якісь розумні люди, напевно, або ті, які знають, що вони роблять. Дуже дякую вам сердечно.
Будь ласка.
Бажаю якнайшвидше одужати. Слава Україні!
Героям слава!
Юрій Саєвич.